Якщо чесно, ця тема мене дуже сильно тригерить, тому що, бляха, четвертий рік війни повномасштабної, а ти ще, курва, сидиш вдома і думаєш, чи мені іти воювати, чи ні. Ну, це максимально дивно. Що ворог робить з людьми, що, що вони роблять, як вони їх вбивають жорстоко. Ти на це дивишся і такий, ну, мене ще не закликали. Я почекаю, поки мені прийде повістка. А коли мені прийде повістка, я перепливу через Тису. Це мене максимально стригерить. Е, якщо ти хочеш підписати контракт, то е, не потрібно його підписувати тільки через гроші. Ти підписуєш контракт, то будь максимально ефективним для свого підрозділу. Якщо вже так сталося і тебе е, мобілізували, то не треба думати, що е, ти в цьому бусику щас помреш, що це вже все, кінець. Е, я знаю багато е, людей, які дійсно не хотіли служити, їх мобілізували, вони зараз е, служать е, в армії, і я знаю їхню історію. Да? Я, я знаю, що, що вони не хотіли служити, їх от так сталося, їх мобілізували. Він тепер каже, я сам мобілізував, він не признає того, що він не хотів. Тобто, якщо тебе, якщо вже так сталося і тебе мобілізували, то не треба впадати в відчай. Е, знайди себе. Ну, десантно-штурмові війська дають просто гори можливостей. Ти, ну, ти можеш бути як і в бойових умовах, ти можеш бути на тиловій посаді, ти можеш виконувати те, що ти вмієш найкраще. Ну, просто будь ефективним. Будь ефективним не для свого командира, будь ефективним для свого побратима, який разом з тобою стоїть плече в плече.